Спецслужби Росії, і Ф С Б, і російські військові спецслужби. Це ті злочинці міжнародні, які не зупинялися. Згадайте, вони почали з теракту проти малазійського Boeing в українському небі в липні дві тисячі чотирнадцятого року. Всі ці роки вдаються до терактів, диверсій, просто, знаєте, постійно шукають нові або інші способи вчинити черговий злочин на нашій території та ще й проти наших громадян. Тому мій короткий коментар, я дивився уважно ваш сюжет, ви абсолютно чітко розставляєте акценти. У нас Служба безпеки України – це головний орган по боротьбі з тероризмом. Антитерористичний центр при С Б У створений і діє, там працюють фахівці і, що важливо, відділення А Т Ц антитерористичного центру С Б У є в кожній області України. Це означає, що під час дії воєнного стану воєнні адміністрації в кожній області мають бути підсилені фахівцями антитерористичного центру. І це не прості слова, я знаю, про що я говорю. Це підсилення потрібне для захисту громадян України, як і військових, так і цивільних, на усіх, усіх об'єктах на території кожного району і кожної області, починаючи в тому числі з Т Ц К, територіальних центрів комплектування. І це підсилення не тільки і не стільки огорожа або відеокамери додаткові і так далі, хоча і вони потрібні. Це більш фахова і більш серйозна робота спецслужби, і агентурна, і оперативно-технічна, і інші, інші засоби, які здатні наші українські спецслужби протиставити намаганням ворога за гроші штовхати громадян, знову ж таки, як правило, нашої країни на диверсії або терористичні акти на нашій території.